Привіт! Дуже дякую за запрошення. Мене звати Марічка Кучеренко. Я є директором з проєктів корпоративної репутації, корпоративної соціальної відповідальності в компанії SoftServe. Працюю в SoftServe на цій позиції вже майже вісім років, а загалом в сфері корпоративних комунікацій, всього, що пов'язано там з цими питаннями, з брендом роботодавця, з взаєминами з працівниками і з питаннями сталого розвитку вже майже двадцять років. Загалом SoftServe – це найбільша глобальна ай ті-компанія з українським корінням. Нас загалом порядка дванадцяти тисяч, в Україні більше ніж вісім тисяч співробітників і майже половина всього колективу, тобто більше ніж чотири тисячі працівників, працюють, власне, у Львові. Ось, тому SoftServe є знаною класною компанією, чим відомою своєю турботою про працівників, багато і широко визнаною і в Україні, і за кордоном як кращий роботодавець, або в ай ті-індустрії, або навіть в країні. Ми отримували дуже багато таких відзнаків в Україні, в Болгарії, в Польщі, і ми отримували різні сертифікації закордонні, в тому числі в Сполучених Штатах, за наші підходи до роботи з командою, з працівниками, з рівнем їхньої задоволеності. Класних інструментів, які SoftServe вміло застосовує, є робота з так званим Employee Satisfaction Survey. Це насправді інструмент, це щоквартальне дослідження рівня задоволеності співробітників роботи в компанії, які ми проводимо. І я насправді застала і була такою активною учасницею процесу трансформації цього підходу, тому що колись, як і багато інших компаній, SoftServe раз на рік робив опитування серед своїх співробітників про те, що їм подобається або не подобається в, в різних аспектах роботи в компанії. Ми ці речі аналізували і керівникам різних департаментів ділилися як, якимись інсайтами про те, що, наприклад, співробітники ейч ар-департаменту, чи ай ті-департаменту, чи фінансового, юридичного, та то, що, що вони цінують, що вони хотіли би покращити і так далі. І воно працювало так собі, тому що, ну, релевантність тих інсайтів, коли ти запитуєш раз на рік, ну, вона, напевно, що актуальна для моменту часу, коли ти запитуєш, але рік – це, ну, дуже довгий період часу. По-друге, коли безпосередньо керівники, вони не залучені в роботу з цим зворотнім зв'язком, з цими коментарями, не беруть в тому активну участь, вони і сприймаються, ну, відверто так собі. Ми е, вирішили щось змінити. У нас тоді керівником ейч ар функції в SoftServe був такий британець. Він прийшов і він робив цифрову трансформацію в ейч ар-процесах у SoftServe. Це орієнтовно шістнадцятий-сімнадцятий роки. І коли він подивився на те, на, на ті наші підходи, на ті проблеми, які, з якими ми стикнулися, він каже, слухайте, точно на ринку мусять бути якісь цифрові інструменти, які допоможуть нам в режимі реального часу бачити картинку по тому, що наші працівники думають, відчувають, щоб ми могли приймати такі data-driven decisions, тобто рішення, базовані на даних, а не на наших якихось там суб'єктивних відчуттях або припущеннях. І ми, власне, пішли дивитися на різні інструменти. Їх, насправді, зараз на ринку вже є дуже багато. В сімнадцятому році їх було менше, але ми вибрали для себе один такий стартап, він називається Peakon. Зараз його дуже багато знають, великі корпорації на зразок бі ем ве і так далі користуються цим інструментом так само для дослідження задоволеності своїх працівників роботою в компанії. І ми його почали застосовувати. І як це працює? Проводимо щоквартальні короткі опитування наших співробітників. Це насправді займає до, не знаю, п'яти-семи хвилин їхнього часу. Це порядка двадцяти різних запитань про різні аспекти роботи в компанії. Наскільки зрозуміло і, і добре менеджмент компанії, лідери комунікують про стратегію, куди ми рухаємося. А, чи ви отримуєте, наприклад, достатньо фідбеку від свого менеджера, щоб зрозуміти, що ви робите свою роботу добре? Чи у вас є відчуття сатисфакції від результату своєї роботи? Чи ви маєте підтримку в колективі? Та? І ми вимірюємо, по суті, середовище, взаємини в команді, взаємини з керівником, взаємини в, загалом в організації. Ми досліджуємо питання, наскільки люди задоволені і відчувають, що компанія турбується про їхнє, їхнє, їхній добробут і ментальне здоров'я також. Там є питання, які стосуються різноманіття і інклюзії. Тобто сама платформа, вона постійно розвивається і дозволяє нам, ну, відповідно до тих речей, які є максимально релевантними і актуальними у сьогоднішньому світі, інтегровувати ці речі у свої дослідження і постійно тримати руку на пульсі. Є запитання, які ми задаємо кожного кварталу, і вони повторюються. Є запитання, які немає сенсу задавати раз на квартал, тому що, окей, ти отримуєш фідбек, ти побачиш, де в тебе є проблема, ти почнеш її вирішувати, але іноді, особливо великі організації, де тисячі співробітників, це глобальна компанія, ну, на те, щоб щось змінити, потрібно більше часу. Відповідно, ми раз на рік складаємо для себе таку матрицю, умовно, питань. Ми маємо календар, коли ми ці опитування проводимо, і таким чином ми збираємо великий масив даних. Що таке великий масив даних? Щокварталу ми отримуємо порядка сімдесят або більше відсотків відповідей від наших людей. Це дуже високий показник, насправді, залученості. Про що це говорить? І, і, і ми отримуємо ці відповіді на такому високому рівні залученості упродовж всіх цих років. Що це означає? Що співробітники бачать цінність в тому, щоб давати свій фідбек на, на ці наші опитування, бо ми беремо це до уваги. Кожного кварталу ми отримуємо і опрацьовуємо близько п'ятнадцяти тисяч коментарів. Тому що кожне питання, там можна поставити оцінку від нуля до десяти, і до кожного питання, незалежно погана оцінка чи дуже добра, людина може дати розгорнуту відповідь, і ми дуже заохочуємо людей це робити. Що важливо пам'ятати, опитування це воно повністю анонімне, тобто люди можуть достатньо вільно висловлювати свої різні побажання.
Що відбувається далі? Далі, звісно, найцікавіше. Доступ до цієї платформи і до даних про свій кожен відділ має кожен менеджер. Тобто інструмент і САТУ, по суті, в руках є кожного керівника, в якого ж там від трьох і більше людей працює в, в команді. Чому від трьох і більше? Для того, щоб забезпечити анонімність, не можна було вирахувати, хто, хто саме на яке питання відповів. Ми можемо сегментувати нашу аудиторію і дивитися, як різняться оцінки і відповіді в залежності від е, статі співробітників, географії, тривалості роботи в компанії, рівня позицій, на якій вони знаходяться. І таким чином в режимі реального часу шукати якісь інсайти і розуміти, де може бути причина, або якась причина якоїсь проблеми, або де у нас є, ну, там, сфера для розвитку. Та? І загалом з сімнадцятого року ми дуже сильно підвищили наші показники задоволеності співробітників роботою в компанії, власне, за рахунок того, що ми постійно і системно працюємо в діалозі з нашою командою і над покращенням їхнього досвіду роботи в компанії. Ми аналізуємо зворотній зв'язок від наших співробітників на кількох рівнях. Тобто ми дивимося загалом на ситуацію в компанії, наскільки люди задоволені, наскільки ті чи інші показники роботи в компанії йдуть вгору або вниз. І ми можемо порівнювати це в часі з попередніми оцінками і, і фідбеками наших співробітників, а також загальним таким бенчмарком по ринку. Тобто ми бачимо, що, наприклад, в питанні забезпечення усім необхідним для того, щоб люди могли виконувати свою роботу добре, а це офісне середовище, комп'ютери, якісь приладдя і так далі, на SoftServe зараз займає топ п'ять відсотків серед технологічних компаній в світі, які користуються тією ж платформою, що і ми, а нею користуються великі корпорації, їх дуже багато. І для нас це говорить, що, в принципі, класно. Та? Тобто у нас є два департаменти, які відповідальні за цю частину роботи. Це ай ті, який забезпечує технічним приладдям, і це є Office Administration, це команда, яка займається обслуговуванням і розвитком інфраструктури нашого офісу. І ось ці департаменти, вони аналізують а, певні запитання, які безпосередньо стосуються їхньої сфери відповідальності, і шукають там, що ще можна було би такого покращити. Разом з тим, менеджер на своєму рівні теж дивиться на те, про що пише їх, його безпосередньо або її команда, і які речі теж хотілося б змінити. Якщо менеджер бачить, що, наприклад, в команді люди не задоволені офісним середовищем, то він або вона добре розуміє, що команда знаходиться там умовно в Києві або умовно у Львові, і може якось на своєму рівні теж, ну, адресувати це питання і його вирішувати. Тобто виходить таким чином, що на одну і ту саму, скажімо, там проблему дивиться одразу кілька, кілька відповідальних функцій, умовно. Є безпосередні керівники команд, є функціональні підрозділи, які теж відповідальні за той чи інший аспект роботи в компанії, є загалом керівництво на рівні країни, на рівні SoftServe глобального.
І всі таким чином аналізують і виносять з того свій досвід. І як ми це потім комунікуємо на рівні компанії, ми раз на квартал підводимо підсумки про те, які інсайти ми бачимо, які тренди ми бачимо в тому, що працівники підкреслюють, на що вони звертають нашу увагу, і що ми плануємо з тим робити. Ось, а на рівні окремих департаментів, ну, наприклад, мій керівник – це є головний ейч ар в компанії, тому що мій департамент, він працює в структурі ейч ар. Моя керівниця, вона також е, щокварталу присвячує одну з наших регулярних зустрічей тим висновкам, які вона зробила стосовно всієї ейч ар-організації нашій компанії, де працюють сотні співробітників, і ми обговорюємо те, що, наприклад, наші співробітники хочуть більше отримувати інсайтів про те, які глобальні ейч ар-тренди відбуваються у світі. І рішення, яке ми, наприклад, спільно розробляємо у відповідь на цей запит, це такі серія внутрішніх конференцій ейч ар для ейч ар, які ми проводимо для наших співробітників. І ми дивимося, що через три місяці, наприклад, той показник, який ми хотіли виправити, він пішов вгору. Тобто, ну, робота, яка для того, щоб цей досвід виправити, вона відбувається. І далі кожен керівник на рівні вже своєї команди дивиться, а що ж там, та? Тобто, які речі класні, які речі, можливо, потребують уваги. І таким чином воно працює.